Отже, в столиці триває урбаністичний фестиваль. Він називається «Майстерня міста». В різних куточках нашої столиці люди зможуть пройти тематичні тренінги, майстер-класи, спортивні і наукові інтерактивності. Більше про це все розкаже Юлія Махових. Вона вже там. Юлю, вітаю, тобі слово.
Привіт, Аню. Так, я зараз знаходжуся у столичному парку Шевченка, і це головна локація фестивалю «Майстерня міста», адже його проводять наразі в усіх районах Києва, тож дуже багато де можна приєднатися до подібного івенту. Тут у парку Шевченка існують дуже багато різних локацій від установ міста, від різних громадських організацій. І для себе кияни зможуть почерпнути багато нового та цікавого. Тому давайте, ініціював цей захід Департамент суспільних комунікацій, тому даємо слово організаторам і давайте послухаємо їх, вони розкажуть про це більше.
Вперше великий загальноміський форум розвитку громадянського суспільства відбувається у форматі майстерні міста спільно з GIZ, посольством Німеччини та посольством Швейцарії. Сьогодні тут зібрано близько 90 наших друзів і партнерів, кожен з яких презентує свою локацію, проводить майстер-класи, презентації, спілкування, творчі виступи, обговорення міських політик за кавою з представниками влади, з ветеранами. Щойно відбулася руханка загальна з Сергієм Конюшком. Тому я хочу, користуючись нагодою, запросити всіх киян і гостей міста сьогодні до парку Шевченка, доєднатися до нашої ініціативи. Знайти тут кожен для себе зможе знайти по інтересах локацію, семінар або майстер-клас, поспілкуватися для того, щоб спільно розбудовувати наше місто і спільно робити його ще краще.
Ми з оператором встигли пройтися бігцем по всіх локаціях, бо зосередитися на якійсь одній просто неможливо. Тут усе цікаво. Розкажу для наших глядачів, що тут можна побачити. Тут є і тренінги з домедичної допомоги, і майстер-клас по самообороні для жінок, і лекції з медіаграмотності навіть є, а також різні лекції з протипожежної безпеки та безпеці на дорозі. А ще екскурсії Києвом. От поряд зі мною бібліотека, яка теж презентує свою діяльність і електронні книги, які вони можуть надавати. Ну а взагалі ми ще поспілкувалися з представниками, з учасниками фестивалю, і що можна знайти ще на локаціях, вони нам зараз розкажуть, тож прошу пряму мову, будь ласка.
Ну, сьогодні ми разом з моїм колегою Богданом Буткевичем проводили тренінг, який називався «Маніпуляції в медіа. Як розпізнати фейк». Розказували людям, ну от просто на прикладах, які зараз актуальні тренди в російській пропаганді, які робляться вкиди, як розпізнавати фейки, ну і як, власне, захищатися, да, від цієї дезінформації. Такі більш практичні давали рекомендації, тому це не була якась така, знаєте, лекція, просто спілкувалися з людьми.
Ну, мені здається, без перебільшення, що у нас така найбільш жива локація, тому що діти зараз дуже технологічні, вони цікавляться, вони проходять і вони можуть відразу сісти на той тренажер, який зараз працює, і спробувати себе тим оператором, який безпосередньо керує і управляє тим, що його оточує.
Можу сказати про те, що сьогодні в парку Шевченка багато людей, всі приходять, цікавляться, це люди різного віку, є і зовсім маленькі дітки, і люди вже більш поважного віку. Дуже багато людей, кожен знайде для себе щось цікаве. Ну і головне у цих заходах це, звичайно, фідбек. Тож давайте послухаємо, що вони думають з приводу фестивалю «Майстерня міста». Прошу пряму мову, будь ласка.
Особливо мені сподобалась локація біля шахістів, коли прийшов головний архітектор Києва, і його злякалися навіть шахісти, які сиділи, і побігли його слухати, тому що всі подумали, що він їм розкаже, що ж буде з Києвом. Ні, взагалі дуже круто. Тут поруч були вже втікли каратисти, які обіцяли мені морду натовкти, тому що я сказав, що бокс крутіше за карате. В общем, все класно.
Випадково побачили по телевізору інформацію про те, що тут відбувається захід. Якраз не знали, чим себе зайняти. У нас дитина 10 років, тож вирішили прийти. Тут квест, тож дуже цікаво для дітей.
Ми сьогодні були майже на всіх локаціях. Діти були задіяні у різних активностях, інтерактивах, які тут знаходяться. Ми розуміємо, що ці інтерактиви мають благодійну мету підтримувати наших воїнів і так далі. Наша організація також це підтримує, тому ми і долучились до цих тренінгів.
Тож хочеться закликати усіх наших глядачів приїздити сюди, у парк Шевченка. Захід триватиме ще до вечора. Тут можна подивитися багато різного. А для тих, хто не встигає приїхати до центру, анонсую ще, що я вже говорила про те, що захід проходить в інших районах. Саме місця локацій: у Святошинському районі це парк Слави, у Солом'янському парк Відрадний, у Дніпровському районі це парк Перемога, у Деснянському фестиваль проводять у моєму парку, перепрошую, а у Дарницькому парку партизанської слави. Тож не втрачайте нагоди подивитися, а тут у парку Шевченка близько 5-ї вечора встановлять рекорд, національний рекорд, про який ми вам розкажемо пізніше і обов'язково повернемося до ефіру. Тож передаю слово тобі, Аню, і не прощаюся.
Юлю, дякуємо дуже. Юлія Махових зараз перебуває на урбаністичному фестивалі «Майстерня міста». І ми далі будемо впродовж ефіру долучати ще Юлію. Вона буде розказувати і про рекорди, і про все цікаве, що відбувається на цьому фестивалі. Дякую.